Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Ось тепличка, в якій ми будемо сьогодні висаджувати наші томати високорослі. Чоловік уже оббив тепличку, натягнув агроволокно, все приготував до висадки наших рослин. Тож зараз трішки пройдуся, зрівняю земельку і почнемо висаджувати наші томатики. Подивимося зараз, яка температура у нас в ґрунті. Так, ось градусничок у нас є. Так, включили градусник, ось він показує в нас температуру повітря, але нам потрібно подивитися температуру в ґрунті. Тож заглиблюємо. Бачите, температура в ґрунті падає нижче, ніж у повітрі. Це і зрозуміло. У нас теплиця опалюється як повітря, так і ґрунт. Чоловік розклав труби. По цим трубам біжить гаряча водичка, і таким чином ми прогріваємо землю. В тому році ми закладали в ґрунт, але це не дуже зручно, оскільки треба переробляти ґрунт. І при підв'язці я проколола в двох місцях труби. Тож вирішили в цьому році покласти поверх ґрунту. І ось труба, яка опалює повітря. Також в цьому році чоловік зробив отакий бойлер. Я, звісно, в цьому нічого не розумію, але тепер маємо таку бочку з тепленькою водичкою. І тепер не потрібно нам вмикати бойлер в будинку і гріти воду. За світло в тому році ми заплатили дуже багато, коли поливали нашу розсаду тепленькою водичкою. Ось такий кранік. Будемо ставити тут відерце і набирати водичку. Так, ну подивимося, вже, може, температура нормалізувалася і покаже нам, яка температура в ґрунті. Так, температура в ґрунті в нас 13,6. Ну, звісно, якби була трішки вище, було б краще, але у нас опалення працює тут лише одну ніч, тому я думаю, що за декілька днів земля прогріється краще і буде все норм.
Так, хочу подивитися, яка ж температура на ґрунті. Ну, в общем, друзі, якось так будемо зараз продовжувати працювати. Як почну висаджувати рослинки, буду вам далі знімати.
Так, ну що ж, земельку я розрівняла, грудки, де були дуже великі, повигортала, для того, щоб було зручно робити ямки. Чоловік продовжує робити ямки для того, щоб висаджувати помідори. Робить він це саморобною саджалкою, я її показувала вам в тому році, тож в цьому році ми також нею робимо ямки. Оскільки в нашому бойлері вода гаряченька, для того, щоб розводити в ній фітоспорин, вона не дуже підходить. Тож я набираю пів відра холодної води і додаю воду з нашого бойлера. І якраз виходить водичка тієї температури, в якій можна буде розвести фітоспорин і проливати наші ямки. Якби я проливала просто ямки без фітоспоріна, то можна було і гарячою водою пролити, це ще краще було б для рослин. Але я додаю фітоспорин для того, щоб знезаразити нашу землю, оскільки в ній вистачає всього, що тільки можна. Тож я і в тому році так робила, і в цьому році також буду робити. Мені сподобалося, дуже гарно працює. Я додаю на відро цього розчину 2 ложечки. Розводю і буду зараз проливати наші лунки. Оскільки в нас в теплиці ґрунт дуже сухий, тому що в нас теплиця не відкривається на зиму і сюди не попадає волога, тож буду вливати дуже багато води для того, щоб гарненько пролити землю.
Так, ну що ж, уже одну половинку я зробила, пролила ямки і прийшла по наші томатики в теплицю. Буду зараз їх переносити туди і висаджувати, поки чоловік буде робити ямки на іншій половині, а я буду потихеньку переносити туди наші помідорки і буду їх висаджувати. Подивіться, які вони гарненькі, прямо дивлюсь на них і душа радіє.
Дуже гарні, красиві. Так, ну що ж, зараз візьму ящик і буду складати їх у ящик. Так, ну ось так. Освобождается место на полке. Помідорчики наші потихеньку переїжджають. Складаю їх ось так в ящички і переношу в тепличку.
Ну, ось я вже перенесла помідорчики в цю тепличку. Так, зараз я їх повиймаю з ящика, переставляю коло лунок. В цьому році я буду висаджувати різні гібриди томатів. Перший, який я буду садити, це рожевий. Не пам'ятаю, чи я розповідала в попередніх відео, які саме томати я висівала. Але це той томат, який я сіяла в тому році. Це гібрид Малдуо. Він дуже гарний на врожайність, він дуже смачний, солодкий. Особливо, коли набере багато сонячного світла, то він взагалі дуже солодкий. Також цей помідор має таку гарну перевагу, він не тріскається. Він досить гарно транспортується на ринок і не тріскається на кущі взагалі. Тож можу сказати, що цей томат дуже гарно підходить для продажу і смачний, і не тріскається. Тому зупинилася на ньому і поки що буду висаджувати цей сорт. В цьому році взяла на пробу також ще попробувати два гібриди. В тому році висаджувала кіба, мені дуже сподобалось, але чомусь в цьому році його в великих розфасовках я так і не знайшла. Так, ну отже, дивіться, я розклала томатики, зараз візьму яд від медведки і буду витягувати їх зі стаканів, посипати зверху ядом і вже висаджувати. Можете подивитися ось на кореневу систему, яка вона гарна, красива, корінчик білий. Це говорить про те, що наш томатик досить гарно себе почуває, він не хворіє нічим, все в нього добре розвивається. І це все завдяки тому, що я його проливала таким препаратом, як Віа, я вам знімала відео, також я проливала монофосфатом калія, також дуже гарно розвиває кореневу систему, ну і ще декількома препаратами. Тож, якщо ви хочете виростити гарну кореневу систему у томатів, то потрібно обов'язково робити таке підживлення. Ну і, звичайно ж, дотримуватися правильних поливів, температури, освітлення, ну і багато чого. Взагалі, для того, щоб виростити гарну кріпку розсаду, потрібно дотримуватися багатьох речей.
Так, ну ось отак в мене вийшло. Я вже посадила всі томатики на цій стороні, які проскладала. Відстань між томатами в рядку в мене десь приблизно 20 см, а між самими рядками метр. В тому році ми висаджували так само, але робили потім, розводили один рядок на два рядка, і це було, звичайно, дуже густо. Тож в цьому році вирішили посадити так і зробили трішки більшу відстань між томатиками, і буде в нас три рядки. Ну, дивіться, поки ми досадили на цій половині свої помідорчики, то на вулиці вже стемніло. Навіть довелося включати світло в теплиці. Інколи так у нас буває, коли дуже багато роботи, ми затримуємося в теплицях навіть до такого часу. Я вам всім дякую за перегляд мого відео. Кому сподобалося, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного вечора.